Доброго часу доби! Сьогодні я пропоную вам дізнатись, а як створити власну бібліотеку спрайтів. І для цього нам з вами потрібно пригадати, а як створювати окремі образи спрайтів. І почнемо ми з вами з піна. Я спеціально додала спрайт от сюди для нашого порівняння. Спрайтик котика я видаляю. І щоб почати створення нового спрайта, ми переходимо до пункту «Обрати спрайт», але його не натискаємо, а рухаємося вгору та обираємо пункт «Малювати». В нас з'являється новий спрайт та полотно, на якому ми можемо почати нашу роботу. Те, з чого нам варто розпочати, це є геометрична фігура коло. І ми створюємо коло, яке обов'язково ставимо в центр нашого віконечка. Наступне, ми видаляємо межу, натискаючи на ось цю перекреслену лінію, та заповнення обираємо повністю чорне. Якщо подивитися уважно, то ви бачите, що форма не зовсім кругла. Тому тут нам з вами потрібно пригадати, як працювати з інструментом реформування. Пам'ятаєте, що коли ми обираємо інструмент обрання, ми можемо лише збільшувати або зменшувати наш об'єкт. Але коли ми з вами хочемо реформувати його, змінити його форму, ми обираємо інший інструмент, який дозволяє нам працювати з вузлами. Для того, щоб відтворити нашу форму, нам потрібно обрати той вузлик, з яким ми хочемо працювати, деактивувати його, ще раз натиснувши на нього. І тепер ми можемо обрати наступний вузлик, який ми хочемо змінити. Те саме робимо з іншою стороною. Якщо ви бачите, що ви не деактивували попередній вузлик, поверніть дію назад та спробуйте ще раз. Ось так виглядає наша фігура. Якщо ви хочете трішечки її звузити, ви можете це зробити. Особисто мені форма подобається. Наступне, що нам потрібно зробити, це обрати заповнення. Для того я знову обираю овал, створюю його, змінюю колір заповнення на білий та реформую.
Ось так виглядає наш об'єкт. Ми, звісно, можемо його змінити трішки, змістити і ще раз відреформувати, якщо ви побачили, що щось не так. Ось так. Тепер нам варто додати ще два окремих овала. Вибираємо його, копіюємо, натиснувши на листочок з плюсиком, вставляємо, натиснувши на листочок стрілочкою вниз, та переносимо. Не бійтеся ще щось виправляти, якщо ви бачите, що щось не зовсім так, як би ви хотіли. Наступним елементом є очі. Не забуваємо обрати чорний колір, тепер білий. А тепер, затиснувши клавішу Shift, ми можемо обрати два елементи разом, копіювати, вставити і перенести.
Тепер ми можемо з вами додати дзьобик. Для цього я оберу інструмент коло, оберу його оранжевого кольору і, звісно, реформую. Верхній елементик трішечки вниз, а нижній зробимо гострішим. Все, що нам залишилось, це додати лапки. Лапки я теж пропоную зробити з овалу. І для початку ми опустимо ось так на один рівень ці дві нижні елементи. Тепер додамо вузлик тут, а також тут, підіймемо їх вгору, зробимо їх гострими. І цей вгору та робимо гострим. Ось цей звужуємо, а ще краще ось так. Можемо трішки нахилити ось ці додаткові елементи. І все, що залишилось, це зменшити нашу лапку, а також її повернути. Ага, і не забути скопіювати, вставити і віддзеркалити ось цим інструментом ще одну лапку. І ви, напевно, скажете, що їх потрібно ще заховати. Я з вами згідна. Тому ми ось таким інструментом поставимо дві наших лапки позаду. Ось що у нас з вами вийшло. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви бачите, що щось не зовсім так, як би вам хотілося, ви можете ці об'єкти ще реформувати, копіювати, вставляти. Поки що перенесемо трішечки далі, а видалимо ось ці елементики. А ось цей перенесемо ось сюди.
Бо, як на мене, то так це виглядає трішки краще. Те, що залишилось зробити, це ось дзьобик перенести на передній план. Ось такий варіант мені більше подобається. Єдине, що хотілося б ще трішки відреформувати ось цей низ. Але особисто я думаю, що ви з цим справитесь ще краще. Лапки можна трішечки поставити дальше, чи краще сказати глибше. Виділити можна весь об'єкт і його ось так звузити, щоб він виглядав, можливо, більш схожим на той, який ви бачите. А ще можна верхню цю частинку зробити не такою гострою. Тоді ми ще більше зробимо наш об'єкт схожим на оригінал. Ось ми маємо перший спрайт. А другий спрайт, який би я хотіла вам продемонструвати, це спрайт ось такої лиски. Але хочу на дещо звернути вам увагу. Коли ви робите два чи більше схожих спрайти, ви можете зробити одну дуже цікаву річ. Поки що я зменшу ось цей спрайтик, щоб він нам не заважав. І продублюю його. Для цього я клікаю правою клавішою миші, і у мене з'являється контекстне меню, в якому я можу обрати пункт «Дублювати». І знаєте що? Тут є доволі схожі елементи. Тому я пропоную вам з пінгвіна зробити лиску. Збільшу наш об'єкт, з яким ми будемо працювати. І ось що зроблю. Ось цю прекрасну лиску скопіюю. І ось сюди собі в додатковий образ вставлю. А знаєте для чого? Для того, щоб дізнаватися кольори. А кольори можна дізнаватися дуже легко. Це можна зробити пипеткою. Ось основний колір це шість, сімдесят сім, дев'яносто два.
Давайте перевіримо. шість, сімдесят сім, дев'яносто два. Чудово. Дзьобик, а точніше носик. Якого кольору він? шість, сімдесят сім, двадцять три. Чудово. Носик ми з вами звузимо трішки. І, до речі, очки такого ж кольору тут. Тому я обираю заповнення, пипеточку і пипеточкою обираю потрібний колір. Можемо зробити наші очки більш заокругленими. Ось так. Лапки того самого кольору, що і наш з вами носик. Межу все-таки приберемо. І єдине, що, то хочеться, щоб ці лапки були трішечки більш такими заокругленими. Хоча, якщо ви залишите точно так само, як було в пінгвіна, то нічого страшного. Ось можна ось щось таке зробити. Ну, це тільки якщо вам до вподоби. Я скопіюю лапку, вставлю, віддзеркалю, поставлю її ось тут і заховаю на задній план. Погляньте, буквально кілька кроків, а наш пінгвін вже стає більш схожим на лиску. Серцевинка дев'ять, чотирнадцять, дев'яносто три, дев'ять, чотирнадцять, дев'яносто три. А от що стосується ось цих елементів, ми їх теж змінимо за допомогою пипеточки. Погляньте, здається, все доволі прекрасно. Тепер візьмемо лінію, оберемо колір, змінимо товщину лінії І ось що з вами зробимо. Побудуємо ось таку лінію, виберемо реформування, додамо вузлик і його ось так витягнемо. Якщо оці направляючі розширити, то можна отримати доволі цікавий носик. Щоб не робити того ще раз, все, що я зроблю, оберу, копіюю, вставлю, віддзеркалю та перенесу. Що нам залишилось? Додати вушка та хвостик. Стосовно вушок, ми з вами можемо використати квадрат, не забути вибрати його заповнення та видалити межу. Тепер з цього квадрата ми з легкістю можемо зробити трикутник. Додаємо вузлик звичайним натиском лівої клавіші миші. А ось ці два кутових вузла ми просто видалимо. Нам залишилось змінити розташування, скопіювати, вставити, віддзеркалити. А тепер ще раз вставити. І ось що я вам скажу: змінити колір заповнення. Я розумію, що зараз видається, що це виглядає неправильно, але ось спочатку оберемо оранжеву частинку вушка, поставимо його позаду. Тепер виберемо ще одну і ось цим інструментом змінимо послідовність. Тільки клікати на нього потрібно трішки більше разів. Ось так. Ще раз. Копіюємо, вставляємо. А хоча ні, давайте ось цей елемент скопіюємо, вставимо, віддзеркалимо і попробуємо поставити на передостанній ряд. Ось так. Те, що нам залишилось, залишилося тільки попрацювати з хвостиком.
Для цього я оберу прямокутничок, виберу інший колір і почну його реформувати. Додам ось сюди вузлик, зайві видалю, зміню розташування, ось приблизно так. Поставлю позаду його. Ось цей вузлик заокруглю. Ось тут додам ще один вузлик і ось так його вигну. Цю частинку зроблю гострою, але додам ще один вузлик, яким це ось так виправлю. Якщо подивитися ось так, то виглядає, як на мене, доволі непогано. А тепер, щоб додати оцей цікавий хвостик, ми можемо скопіювати. Для цього обираємо інструмент обрання, вставити, змінити колір і почати реформувати. Для цього я залишаю ще один вузлик ось тут, а ось цей видаляю і цей видаляю. Бачите, тепер можна гарно припасувати наш хвостик. І ось ці елементи позмінювати. Ось один, ось другий. Ось так.
Як це буде виглядати у вас? Обирати вам. У мене поки що ось так. Можливо, вам здається, що ось тут потрібно трішечки ось так загнути і зробити його гострішим. Можна і так. Тут питання того, як вам більше сподобається цей об'єкт. А мені здається, доволі непогано. Тому я бажаю вам успіхів. Нагадую, що доволі просто створити власну бібліотеку спрайтів, тобто спрайти, які ви зможете використовувати в майбутньому, якщо ви з цим трішечки попрацюєте. Якщо ви бачите, що щось не зовсім так, як вам би подобалось, то не забудьте, що ви маєте можливість реформувати будь-який об'єкт і будь-коли. Ось так. Стосовно бібліотеки, ви можете створити собі окремий проєкт, в якому ви будете зберігати будь-який створений вами спрайт. Потім ви можете клікнути по вашому спрайтику правою клавішою миші та обрати експорт. Це означає, що ви зберегли цей спрайтик у себе на комп'ютері. Ви можете створити спеціальну папочку, а потім, коли ви відкриєте будь-який новий проект, файл новий, ви можете видалити той спрайт, який вам зайвий, і вивантажити спрайт, який ви зберегли собі на пристрій. Ось, наприклад, ось такий. І ось у новому проєкті ви маєте той спрайт, який створювали колись раніше. Таких спрайтів з розширенням Sprite три у вас може бути доволі багато. Так створюється бібліотека спрайтів, які ви зможете використовувати так, як вам заманеться. А я бажаю вам успіхів і нехай створення спрайтів буде для вас приємним.